Вітаю, друзі! Це відео з розряду "Ви попросили, а ми зняли". До нас нарешті доїхав OLIGHT OCLIP PRO.
Yeah, I won't chase, don't give 'em my digits. That man took it, I lives it. When I see galley, I want, I dibs it. Addicted to back like crack, don't get it, I fidget. Trend like widget, bend like this, dick, girl, black skin like Wizkid. Then we get higher than Wizard. When I wake, bake, great, late, dick, chick, fat steak. If I was broke, I still be great, but I'm not, so they hate.
Логічне продовження та поліпшення серії OLIGHT OCLIP. Ліхтарика, який тільки вийшов і відразу став бестселером як у вас, так і у нашої команди. Деякі наші колеги купили навіть по 2-3 штуки. І тут для тих, хто не в курсі, напрошується питання, а що в ньому такого в цьому OLIGHT OCLIP? Давайте коротко зупинимося, щоб зрозуміли ті, хто не знає. 300 люмен, 4 режими білого освітлення, один режим червоного освітлення, червоний маячок, білий маячок та стробоскоп. І все це в 30-грамовому ліхтарику, розміри якого 48 на 20 на 20 мм приблизно. При цьому у нас тут є кліпса, вона ж прищепка з гумовими вставками, з магнітом, з отвором під кріплення на карабін або якийсь темлячок за невеликі гроші. Type-C і алюмінієвий анодований корпус, вологозахист IPX5. Що ж, як ви бачите, старша модель з приставочкою Pro у нас більша за базову модель, але це не єдина відмінність. Ще у нас збільшилася і кліпса, яка так само має прогумовані вставки, магніт, отвір під кріплення, але не дивлячись на те, що вона збільшилася, вона все ще поміщається в інтерфейс MOLLE. І народ, мабуть, OCLIP – це єдина компанія, яка дає гарантію на пружину своєї прищепки. І ця гарантія складає 10 тисяч гарантованих відкриттів та закриттів. І не питайте мене, навіщо вони це роблять, я не знаю. Проте власники ножів з аксісоподібними замками, думаю, були б не проти такої гарантії, погодьтеся. Те саме у нас стосується і заглушки на прогресивний USB Type-C порт. Вона у нас тут, на відміну від базової моделі, де вона була гумова, тут металева. І не просто металева, а сталева. Дивіться. Оп, магнітиться. І я такий, коли на нього дивився, думаю, якщо тут сталева, і я тут не бачу жодного ущільнювача ні на кришці, ні навколо USB-порта, значить тут десь всередині має бути магніт, правильно? Сталь до магніта, щоб якесь було більше притискання, прилягання точніше.
А магніту немає. І що цікаво, компанія OLIGHT при цьому підвищила рівень захисту від води на одну категорію. Тобто з IPX5 тут у нас IPX6 ще й при відкритій кришці. Тобто, що вони зробили? Вони пішли по шляху ізоляції самого USB-порта Type-C, а кришка у нас слугує скоріше захистом від якогось бруду, забруднення того самого USB-порта. Забув, сказав чи не сказав, гарантія є і на кількість відкривань та закривань кришечки, яка <laughs> закриває цей самий USB-порт. Вона становить 3000 разів. Не знаю, що сказати. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про ось такі гарантії на механіку на ліхтарях. До речі, дроп-тест у цього малюка теж дуже солідний і складає 1,5 метри, тобто ударостійкість достатня для використання в екстремальних умовах. Збільшений корпус, повертаємося до нього. Звісно, що при збільшенні корпусу в першу чергу це впливає на розмір та об'єм акумулятора. І так він у нас тут зріс більше, ніж в два рази. Тут у нас було 280 мАч, тут 580 мАч. І час роботи в найслабшому режимі з 30 годин виріс до шалених 144 годин. Далі давайте перейдемо до керування. На базовій моделі у нас була одна клавіша. Тут у нас теж одна кнопка кругла, навколо якої розташований трьохпозиційний селектор. Чому трьохпозиційний? Тому що OLIGHT Pro у нас має три окремих світлодіоди з окремими рефлекторами. Як працює прошка? За допомогою селектора ми вибираємо один зі світлодіодів і потім, власне, кнопкою його вмикаємо. Перша комбінація світлодіоду та рефлектора дає у нас рівномірне біле освітлення, 5 режимів, найпотужніший 500 люмен, режим стробоскопа та режим білого маячка. Такий режим зручний на стоянці, на кемпінгу або коли ми переміщуємося, особливо в складних умовах лісу чи якихось там хащ. Друге положення має хотспот та широку бічну засвітку. Ті самі 5 режимів освітлення, маячок та стробоскоп. Така комбінація світлодіода та рефлектора згодиться, коли нам потрібне дальнє світло, а компанія OLIGHT заявляє, що ефективна дальність променя тут 120 метрів, дуже непогано як для такого малюка, або у випадках, коли нам потрібно підсвітити конкретний об'єкт, і ми на нього наводимо хотспотом. Третій режим – це комбінація червоного світлодіода та рефлектора. Тут у нас два режими освітлення, звичайний та турбо. І турбо у нас видає 40 люмен в порівнянні з малюком, тому що на базовій моделі у нас всього 4 люмена було.
Також на прошці присутній і аварійний режим або червона мигалка, який буде корисний як велосипедистам, так і бігунам. З червоним освітленням, я думаю, все ясно. Це збереження ночного зору, це прихованість, а також в весняно-літній період на вас менше будуть злітатися різноманітні комахи. З нюансів по ліхтарю. Блокування у нас відбувається з затисканням кнопки на 2 плюс секунди, розблокування натисканням трошки більше, ніж 1 секунда. Щоб увімкнути Moonlight, треба затиснути кнопку при вимкненому ліхтарі на 1 секунду. Далі режими перемикаються просто затисканням кнопки по колу з режимом пам'яті. Тобто, на якому режимі ми закінчили, з того ми і починаємо. Заряд батареї можна перевірити, перемикаючи селектор в стані, коли режим вимкнено. Загорається світлодіод зеленим, помаранчевим або червоним кольором. Відповідно, це вам підкаже, що батарея заряджена майже повністю, десь наполовину або майже розряджена. При вимкненому ліхтарі потрійне натискання вмикає у нас стробоскоп. Якщо ліхтар увімкнено, той самий потрійний клік вмикає у нас маяк. І все це у нас запаковано в 53 грами ваги і розміри корпуса 57 на 25 на 25 приблизно. При цьому всьому ціна Pro версії більша лише на 500 гривень в порівнянні з базовою моделлю. Так, прошка у нас уже навряд чи може нормально використовуватись як наключний ліхтарик, проте для кишені, для сумки рюкзака, для кепки, шапки, для одягу, для військової амуніції цього ліхтарика, на мою скромну думку, більш ніж достатньо в якості EDC-шного ліхтаря. Навіть з запасом, я б сказав. Тому, друзі, спеціально для вас і не тільки сьогодні, я залишу промокод на всю лінійку Pro OCLIP від компанії OLIGHT в описі під цим відео. На цьому все. Це був огляд на вимогу глядача. Радий був з вами зустрітися. До нових зустрічей. Світла побільше в ваше життя. Чао!